Ми з вашою допомогою змогли надати і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, закарпатцям дрова, а також тим людям, які прихищають у себе внутрішньо переміщених осіб, а також внутрішньо переміщені особи, які мають тут житло або в когось приймають їх в оренду, або просто отримали це житло. Це надзвичайно важливо взимку, тому що ми маємо і відключення від електроенергії, плюс те, що люди втратили постійні заробітки і не мають коштів, а великі витрати пішли на енергоносії, тому що людям треба оплачувати за генератори, за бензин, за дизельне паливо. І це дуже підтримало область, тому що це досить великі кошти. І зараз ми розглядаємо інші проекти, дякуючи вашій організації.
Organizácia Človek v ohrození Slovensko pomáha na Ukrajine. Je veľmi dôležité, aby sme sa vždy koordinovali aj s miestnymi orgánmi, pretože sme medzinárodná organizácia a musíme vedieť a poznať terén a predsa miestni ľudia ho poznajú oveľa lepšie ako my. Takže práve preto spolupracujeme s Zakarpatskou oblastnou administratívou, ktorá nám dala údaje o ľuďoch, ktoré drevo potrebujú. V rámci našej pomoci s drevom sme pomohli približne 300 rodinám. Každá rodina dostala na zimu 5 metrov kubických, čo v celkovom počte znamená 1500 metrov kubických.
Я дуже здалека, я з Донецької області. Ці дрова, що мені дають допомогу, вони мені дуже потрібні, бо со мною ще і мама дуже старенька, і треба тепло. І я дуже вдячна вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, що ви так дуже за людей безпокоїтесь, дуже допомагаєте їм.
Вони тяжко живуть. Ну, пенсія маленька в одного і в другого. У них лише одна у хаті пічка, та тим ся обогріває.
Дуже комфортно працювати із потужною командою міжнародної організації «Людина в біді» Словацької Республіки, тому що їхня команда і спільно з нашою підтримкою вони підійшли дуже креативно і навіть взяли дрова, які вже повністю підготовлені і завозять в домівки, коли їх просто треба брати і ставити вже конкретно в засоби опалення. Так що такого ще нас не було, але зараз ми маємо хороший спільно з ними досвід реалізації таких проєктів.